Вітаю! Сьогодні ми будемо також використовувати генерацію ідей за допомогою системного оператора. Ну, насправді він настільки глибоко досліджує якийсь предмет з різних сторін, що не тільки генерацію ідей ви отримаєте, а ще й якесь таке особливе мислення, яке дозволить вам стати креативнішим, розумнішим, бачити зв'язки. От, тому дуже корисно використовувати в житті в будь-яких ситуаціях, які вам будуть здаватися незрозумілими. І так, що собою являє цей метод? Значить, в нас буде розглядатися системний оператор, ми будемо його використовувати в двох таких напрямках. Вертикальний ліфт, коли ми будемо розглядати систему, підсистему і надсистему. І горизонтальний ліфт, коли ми будемо розглядати сьогодення, минуле і майбутнє. І так, ми будемо заповнювати табличку, тобто нам знадобиться сьогодні аркуш паперу, папір, якийсь там ще олівчик, і будемо робити табличку. В табличці має бути дев'ять квадратиків, тобто тут ми вже не можемо там додавати, віднімати, тут у нас чітко дев'ять квадратів. І всюди є розміщення. Так, у нас ось предмет, який ми будемо вивчати. Сьогодні я буду досліджувати парк. Парк у Minecraft мені треба створити. Я буду досліджувати парк, та, яким він може бути, яким він міг би бути, яким може бути, яким ще різним пофантазуємо. І так, значить, у нас є запитання, дев'ять запитань до кожної з цих пунктів таблички. В серединці у мене вже є предмет парк, тобто я вибрала його, я сюди розміщу. Так, отже, потім я розгляну підсистему сьогодні, сьогодні, та, про парк сьогодні, який він, з чого складається, тобто у мене є запитання. Потім, бачите, пункт три, я розгляну його в надсистему, тобто частиною чого парк є. Далі я четвертий пункт, почну дивитися в минуле. У минулому, яким був цей парк, це місце, де зараз побудований цей парк. Потім, е, з яких частин він складався, цей парк у минулому. Потім, якою частиною чого великого, до чого він належав, цей парк він був. І потім перейдемо до майбутнього. В майбутньому, ким буде цей парк, з яких частин він буде в майбутньому складатися і до якої частини він буде належати. Е, вже про майбутнє, якщо чесно, це лише фантазування, це якраз оці генерації ідей, які в нас з'являться на кінцевому етапі. От, це наше очікування якраз від цієї колонки.
Отже, перше, що ми беремо, це теперішнє, і е, це предмет, який ми обрали. Та? Ми будемо розглядати. Наступний пункт ми будемо дивитися, з яких частиночок складається цей предмет, та? Цей парк, з яких частин. Ну, можна назвати там дерева, квітники, доріжки, лавочки, освітлення. Так, після цього я переходжу до надсистеми. Так? Парк сьогодні, він належить якій системі? Ну, це частина міста, якщо ми говоримо про місцевий парк, а парк, в принципі, у містах, тому це частина міста. Так, тепер перейдемо в минуле. У минулому чим був цей парк? Яким він був цей парк у минулому? Він був частиною природного ландшафту, або це міг бути пустир, на якому нічого не було, і просто вирішили збудувати там парк. Або це міг бути частинка лісу, тобто щось, щось було природнє або пустир. Так, з яких частин він складався? Ну, дивлячись що, да? Або частинку природного як ліс, час ландшафту, або коли ми дивимося, це як пустир. Це могло бути ґрунт, трава, насіння, камені, дерева. Тобто щось із цього могло бути. Це треба, тобто, вже в сам парк піти і досліджувати, що в ньому було, дізнатись, можливо, історію, може розпитувати людей, які там живуть багато років, якщо прям так глибоко треба дізнатися інформацію. Але ми цього робити не будемо. Не будемо. Так, надсистема, тобто якої частини, до якої частини належала оця природний ландшафт, що це було частиною чого? Планети, природи, да, у такому загальному понятті. Ми переходимо до майбутнього. Бачите, якщо ми почнемо завжди отак вертикальний ліфт, вертикальну лінію заповнювати, і тільки іноді ми підемо по горизонту, да, на минуле. Тепер переходимо в майбутнє і знову будемо вертикальну лінію заповнювати. І так, у майбутньому який може бути цей парк? Що буде з ним, з цим парком? Це може бути спеціальне плато з розбудованими садами на всіх багатоповерхівках. Тобто цей парк може розростися по будинкам, які поруч. Так, там можуть бути вже, і можна виходити, наприклад, з кожного поверху будинку і потрапляти одразу в парк, який теж багатоповерховий. Тобто можна пофантазувати, яким в майбутньому може бути цей парк. Далі, підсистема. З яких частин в майбутньому буде складатися цей парк? Це можуть бути там якісь панелі сонячні, якісь датчики, сенсорні матеріали, щось, на що щось реагує, можливо, там сміття одразу прибирається, там е, ще якісь там моменти, спеціальна територія для вигулу собак. Е, тобто це може бути щось таке цікаве, з яких частиночок він складається весь-весь парк, новий в майбутньому.
Так, і до якої частини, яке середовище перебування в майбутньому буде, до чого буде належати цей парк? Це може бути частина космосу, океану тощо, тобто це можна бути, зробити цілу планету у вигляді парку, це можуть бути міжкосмічні станції, які перетинаються, і парк буде частина якогось із цього простору. Тепер ми з вами розглянули повністю е, парк. Так, ми його розбили по таким частинкам, розглянули його у, е, в горизонтальному ліфті минуле, теперішнє, майбутнє. У кожному із цих горизонтальних ліфтів розглянули систему, підсистему, надсистему. І дослідивши цей парк, ви можете побачити, як у вас одразу е, змінилось ставлення до такого поняття, як парк, що ви його розглянули з різних боків, і тепер вам це допоможе створити якісь ідеї або якось використати ці знання і своє мислення, яке ви змінили, і створили більш креативнішим. Дякую, гарного дня!